Як я в'яжу баску кардигана? В роботі саме такий, лише в іншій кольоровій гамі. Від лінії талії по скошеній лінії до середини є перехід від основної частини в'язання до мереживної. Ланцюжок скілець розділяє цю лінію. І тому я викладаю на планшет деталі крою, поєдную їх посередині, по бокових зрізах і викладаю ланцюжок з кілечок. Починаю працювати. Повинне вийти суцільне мереживо, яке йде від середини переду до середини спинки і далі знову до середини переду. Посередині спинки викладаю основний мотив. Це дві абстрактні квітки, поєднані між собою дугою. Інші мотиви викладаю симетрично зліва і справа. Поступово вимальовується візерунок. Перекладаю мотиви, слідкуючи за симетричністю, і слідкую за поєднанням кольорової гами. В процесі поєднання мотивів виникають нові ідеї. Дов'язую ще мотиви в залежності від кольорової гами та потреби у візерунку. І ось він майже готовий. Слідкую за кольоровою гамою, додаю нові ідеї. Уже можна приступати до сіточки. Ще раз перевіряю симетричність для того, щоб уже при поєднанні сіточкою не виникало проблем. Працюю в дві нитки, гачок тонший, ніж для основного в'язання, поступово вив'язую зліва направо сіточку. Сіточка нерегулярна, пряжа для сіточки така ж, але відтінок трішки темніший, ніж основний відтінок кардигана. Дуже очікувала можливості відгорнути мереживо, милуюсь результатом. Ось таке мереживо вийшло. Мені подобається. Ось так виглядає баска в розгорнутому вигляді. А далі буде з'єднання з верхньою частиною ліфа і з застібкою. Інформація щодо в'язання мотивів є на моєму каналі у майстер-класах.